Привіт, Львів! Футбол всі люблять! Ви були свідками миттєвостей поважних, коли два наших герої, легенди львівського футболу, Юрчишин і Кульчицький, внесли Кубок УЄФА на саме почесне місце перед оперним театром. Подякуємо їм великими оплесками! Всі ми тут присутні, ми вірили, що цей день настане, коли кожен львів'янин може на власні очі побачити цей кубок, про який дуже багато говорили, дуже багато балакали, але Божа ласка і важка праця всіх львів'ян дали свій результат. Євро у Львові! Слава Львову! Слава Україні! Дякую!
Шановні, будь ласка, фотографували, міняйтеся. Дайте можливість вашим колегам також зробити знімок. Шановні.